Святом здоровенькі будьте, святом! Святом вітаємо, спаси Господи! Святом! Святом вітаємо!
На годиннику майже одинадцята, а на площу біля Свято-Троїцького собору все йдуть та йдуть люди.
Святочко, дякувати Богу, дочекались такого гарного, веселого. Ну, правда, якби була перемога, мир, то було б ще краще і веселіше.
Ще минулого року свято Преображення Господнього, яке в народі відоме як Яблучний Спас, відзначали дев'ятнадцятого серпня. Цьогоріч яблука до храму понесли раніше, шостого. На дворі в цей день трохи сиро і капотить дощ. Утім, погода святу й традиціям не завада.
Парасолька від дощу, але не від кропила. Від кропила не ховайтеся. Вітаючи, стараємося додавати настрою, навіть десь піджартувати, щоб трошки люди духовно себе відчули більш краще.
У кошиках лучан сьогодні, як належить, яблука, грушки, сливки, виноград та мед.
Принесла, що дав Бог вродило, все, і огірочок, і виноградик, все, все, все. Квіточки, що Бог вродив, те і посвятили.
Клали яблучка, виноград, персики, мед, ну, як завжди.
Груші, сливки, та й все.
Максимально українські фрукти і щось, буквально дві позиції якоїсь екзотики, щоб було щось на столі таке і цікавіше. Ну і, звісно, от купили в нас тут в центрі такий букет, щоб трошечки прикрасити з бавовною, так, <laughs> правильно. Це у нас все продумано.
У центрі на театральному майдані в цей день можна було купити не лише букети. Тут продавали ті ж яблука, грушки, мед і навіть домашню випічку. Словом, перед входом у храм розгорнули цілий ярмарок. Із самісінького ранку тут волонтерка Наталія Грушка. Замість серветки чи скатертини на її прилавку маскувальна сітка, а позаду машина для бійців чотирнадцятої бригади, на яку лучанка збирає гроші.
Наша двадцять п'ята машина, але щось вона дуже, ну якось вона важко йде. Але спілкуючись з іншими волонтерами, щось от дуже важко, всім дуже важко. Але ми не здаємося, ми знаємо, що хлопці чекають від нас допомоги. Сьогодні ми тут, ми сьогодні з букетиками, ми сьогодні просто з яблучками, з грушками, з виноградом, можливо, хтось не купив, хтось просто приходить задонатити. Вишківські господині напекли пирогів з сливками, з яблуками, вафлі є, трубочки є, сирники є.
Із самого ранку тут пенсіонерка Ніна, їй вісімдесят три. Родом з колишнього Локачинського району, нині живе в Луцьку. Трави на свої букети збирала і сушила сама.
Пижмо, і материнку, і чебрець, і колосочки обов'язково, щоб були.
Всі такі трави, які йдуть на чай дитину, дається таке і на свячення.
Кожне свято, каже пенсіонерка, інший букет. На Маковія – медовий спас, до церкви треба нести дикий мак. Маківок у букеті має бути сім штук, не більше й не менше.
На зелені свята то треба такі букети робити, більше от липу, туди, волошку, ну такі цвіт, такі квітки на зелені свята. А на паса, на маковея треба, щоб було зерно. І всі такі трави, які йдуть на чай. От. Чебрець, материнка, пижма.
Щороку українці святкують Спаса, щороку несуть до храмів букети. Ми вирішили поцікавити, що лучани роблять із торішнім освяченим зіллям і що з ним радить робити церква.
Я просто спалюю. Це, це не гріх, це так воно має бути.
Ну, викидати не можна.
Ні, викидати не викидаю і викидати не можна. Все-таки воно освячене.
Воно з побожністю, з молитвою заховується. Тобто або треба спалити, або пустити в річку, або е, е, загорнути в щось чисте і прикопати в такому місці, де люди не ходять.
Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.